Лише уявіть, за якихось двадцять років Америка пережила просто неймовірний злет, а потім найстрашніше падіння в усій своїй історії, і в процесі докорінно змінила саму ідею власної держави. Це, знаєте, така історія про те, як шалена надія перетворилася на глибокий відчай, а вже цей відчай змусив цілу націю, по суті, перевинайти себе. Нумо розбиратися, як же так сталося.
І ось, власне, ключове питання на сьогодні. Як так вийшло, що найбагатша нація світу буквально занурилася у злидні? Як світовий економічний гігант раптом опинився на межі повного колапсу? І головне, що знадобилося, аби не просто вижити, а стати, можливо, навіть сильнішими, збудувавши абсолютно нові відносини між урядом і людьми?
Отже, з чого все почалося? А почалося все одразу після Першої світової. Європа лежить в руїнах, її економіки просто виснажені. А Сполучені Штати? А от Сполучені Штати виходять з цієї війни не просто переможцями, вони стають беззаперечним новим світовим лідером.
Просто вдумаймося в ці цифри, щоб зрозуміти масштаби. вісімдесят п'ять відсотків усіх автомобілів на планеті, дві третини всієї нафти, половина вугілля, половина сталі – усе це вироблялося саме в США. Це, знаєте, вже не просто лідерство, це було тотальне домінування. Американська промислова машина працювала на повну, просто на повну потужність.
Ну і, звісно, така промислова міць дуже швидко перетворилася на фінансову. Америка з країни, яка сама була боржником, стала головним світовим банкіром. Позичила союзникам понад одинадцять мільярдів доларів. Це просто астрономічна сума на той час. Фактично, Уолл-стріт затьмарив Лондон і став новим фінансовим центром світу.
Так, так ми входимо в легендарну епоху. Епоху, яку назвуть «буремні двадцяті». Це було десятиліття джазу, хмарочосів, неймовірного споживацького буму і такої, знаєте, майже релігійної віри в те, що це процвітання ніколи, ніколи не скінчиться.
Але, як це часто буває, ця епоха мала два обличчя. З одного боку, блискуча вітрина. Автомобілі стають доступними завдяки кредитам, акції на біржі ростуть, ну просто як на дріжджах. А от за цією вітриною ховалися серйозні тріщини. Фермери роками страждали від низьких цін, організована злочинність, мафія збагачувалась на сухому законі. І найголовніше, фондовий ринок перетворився на гігантську бульбашку, абсолютно відірвану від реальної економіки.
І знаєте, ніщо так не ілюструє цю загальну ейфорію, як ось ці слова президента Куліджа. Тільки послухайте. Він сказав це в грудні тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року, всього за десять місяців до повного краху. десять місяців. Здавалося, просто ніхто не помічав або не хотів помічати, що вечірка ось-ось закінчиться.
І вона закінчилася. Раптово. І дуже жорстоко. Блиск двадцятих змінився найтемнішим періодом в американській економічній історії, періодом, який увійде в історію як Велика депресія.
Ось цей день він став початком кінця. На Уолл-стріт почалася справжня паніка. За лічені години акції, які ще вчора вважалися найнадійнішою інвестицією, перетворилися просто на нічого не вартий папір. Мільйони людей в одну мить втратили всі свої заощадження. Але це був лише перший камінець лавини, що от-от накриє всю країну.
А ось і сама лавина. Подивимося на цей графік. Рівень безробіття, він просто злетів з трьох і двох десятих відсотка до шокуючих двадцяти п'яти відсотків. Лише уявіть, у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році кожен четвертий працездатний американець був без роботи. Це сімнадцять мільйонів людей, сімнадцять мільйонів родин, які опинилися без жодних засобів до існування.
І за цими сухими цифрами справжня людська трагедія. Заводи зупинялися, тисячі банків просто закривалися, забираючи з собою останні гроші вкладників. Зарплати впали більш ніж удвічі. А в країні, де тоді, по суті, не було ніякої державної системи допомоги, це означало одне – голод і бездомність для мільйонів. Символом цього відчаю стали так звані гувервілли. Це були цілі поселення безхатченків, збудовані з ящиків, старих автомобільних кузовів, ну, з будь-якого мотлоху. Сама назва «Гувервілли» була гірким докором тодішньому президенту Герберту Гуверу, чия політика виявилася абсолютно безсилою проти цієї катастрофи. По суті, це був вирок усій старій системі.
І от у самий розпал цієї кризи Америка обрала нового лідера – Франклін Делано Рузвельт. Він прийшов до влади з обіцянкою рішучих негайних дій. Він пообіцяв американському народу новий курс. І це була перш за все обіцянка надії.
Так що ж це таке, цей новий курс? Ну, це була не просто якась одна реформа. Це була ціла серія дуже сміливих, іноді навіть суперечливих експериментів. Головна його суть – це радикальна зміна правил гри. Вперше в історії США федеральний уряд так активно, так масштабно втрутився в економіку. Мета була простою – врятувати її та захистити людей.
Рузвельт і його команда діяли дуже швидко і, по суті, по чотирьох ключових напрямках. Отже, по-перше, врятувати банки, екстрено їх закрити, перевірити, а потім гарантувати вклади, щоб повернути довіру. По-друге, зупинити вільне падіння цін в промисловості та сільському господарстві. По-третє, і це, мабуть, було найважливіше для простих людей, створити мільйони робочих місць через величезні державні проекти. Ну і нарешті четверте, фундаментальне – збудувати те, чого в Америці раніше просто не було – систему соціального захисту з пенсіями і допомогою по безробіттю.
Але наслідки нового курсу виявилися набагато-набагато глибшими, ніж просто подолання економічної кризи. По суті, він назавжди змінив саму Америку.
І ось тут, власне, і відбулася справжня революція. Тільки не на вулицях, а в свідомості людей. Стара ідеологія невтручання, де кожен, так би мовити, сам за себе, поступилася місцем новій ідеї. Ідеї про те, що уряд не просто може, а й повинен втручатися в економіку, регулювати її і створювати таку собі мережу безпеки для своїх громадян.
І це, мабуть, і є найголовніший спадок нового курсу. Саме тоді в США народилася ідея сучасної соціальної держави. Сам принцип того, що економічна безпека громадян – це відповідальність федерального уряду, став наріжним каменем американської політики на багато десятиліть уперед.
Отже, що ми маємо в підсумку? Пройшовши крізь вогонь Великої депресії, Америка справді змінилася. Вона стала іншою країною, з сильнішим урядом, з новими соціальними гарантіями. Але, поки вона лікувала свої внутрішні рани, за океаном вже розгорялася нова, ще страшніша світова пожежа. І питання залишається відкритим. Чи зробили всі ці випробування Америку достатньо сильною, щоб зустріти, можливо, найбільшу загрозу в історії людства?